У нас буває, що майстер там забув якийсь інструмент під капотом, і ми потім. Коротше, яка ситуація? У нас зараз на підйомнику Шкода. Була конкретна проблема по машині. Машина дуже сильно стучить. Десь була ця машина на діагностиці, сказала, що є проблема з сайлентблоками. Ми передивилися ті сайлентблоки, з ними все круто, все добре, все нормально, немає ніяких питань. До речі, в будь-якому випадку їх міняємо. Це забаганка клієнта. Ми йому одразу сказали, що вони нормальні, з ними все добре, але в принципі клієнт сказав, що він в будь-якому випадку хоче їх поміняти, щоб було все прям 100% добре, бо йому там сказали, що їх треба міняти, і ми їх міняємо. Але саме смішне, що в нього в машині стучало, ну, не сайлентблоки, а тріщотка, яку забули майстри на попередньому сервісі. І я нічого не кажу, таке буває. У нас буває, що майстер там забув якийсь інструмент під капотом, і ми потім, коли робимо тест-драйв, знаходимо от цю проблему, що там щось стучить, а це ми щось забули. Як ми могли, в принципі, додуматись до того, що під капотом може бути ця тріщотка? Ніяк, тільки от випадковим якимсь моментом. Такі моменти завжди бувають не дуже приємні, коли людина обслуговується одразу декілька сервісів. Тобто там йому сказали, що сайлентблоки погані, ми кажемо, що хороші. Там він каже, що у нього щось стучить, а у нього забули тріщотку. І це чуть збиває з робочого процесу, якщо чесно. Міняємо зараз сайлентблоки. В принципі, будемо віддавати машину клієнту. Думаю, все буде круто. Звуки пропадуть, бо ми забрали ту тріщотку з-під капота. Камушки були під захистом, тому, в принципі, з цим якось порозбирались.